Стрільці, в липні місяці дуже велика вирогідність того, що кардинальні зміни щодо ваших стосунків, як ділових, так і особистих, будуть змінені. Тобто там будуть кардинальні такі зміни, і це буде дуже несподівано для вас. Також це може стосуватися ваших професійної діяльності, вашого оточення і вашого позиціонування у суспільстві. Особливо так ймовірні такі дзвоники з минулого і перегляд тих відносин, угод, посад, які були актуальні навесні дві тисячі двадцять п'ятого року, а також в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, у стрільців вони зіткнулися з тим, що їм доводиться вирішувати серйозні питання щодо, ну, з керівництвом, щодо посад. Якщо це була зміна в посаді, то ви зіткнулися зі збільшенням відповідальності, обов'язків, зі зміною режиму, де вільного часу стає менше. Так, це може якось для стрільців важко, але ви з цим дуже-дуже успішно впораєтесь. І перегляд цих посад, велика ймовірність перегляду цих посад. Тобто, якщо ви хочете щось змінити, то варто подавати на перегляд і на повернення к тим чи іншим справам, які були актуальні раніше. Так, може спостерігатися те, що робота, ну, ці документальні справи, вони можуть бути призупинені, пригальмовані, і це потребує терпіння і більш уважності в роботі з документами. Але вже більш така ясність в перемовинах, в перегляді документів, у спілкуванні і зі зміною посади, ймовірно, вже після одинадцятого серпня. Також з сімнадцятого липня по одинадцяте серпня не варто купувати техніку і укладати зовсім нові угоди. Велика ймовірність непорозумінь, тобто слід бути дуже обережними в тому, що ви обіцяєте і про що ви говорите з людьми, тому що ця інформація може бути використана проти вас. Так, що стосується нових розпочинань, да, і нового подиху в тих чи інших процесах. Після двадцять, до двадцять другого липня ймовірні такі ускладнення, тобто енергії начебто не так багато, як хотілося би, а після двадцять четвертого числа вже більш динаміки, позитиву, оптимізму у вашій життєдіяльності, більше сил і натхнення.
Стрільці, я вам бажаю оптимістичного вирішення ваших справ. Все буде добре, ви вмієте надихати інших на позитив, тож не нехтуйте і завжди себе, ну, хваліть. Все буде добре.